Сергій Кузьменко у телеграм-каналі повідомив про загибель нашого земляка Євгенія Коцюби. 4 липня, внаслідок мінометного обстрілу на території Донецької області, 34-річний військовий отримав поранення несумісні з життям. Він був професійним військовим і служив за контрактом з 2019 року. У чоловіка залишились дружина, мати та брати. Глибокі співчуття рідним та близьким. Кіровоградщина допомагає відновити Малу Олександрівку на Херсонщині. Про це йдеться на сторінці Олександрійської РДА. Російські варвари вдерлися в мирне село, мародерили, відбирали їжу, одяг, знущалися над місцевими, палили їх будинки. І так, сім місяців. Від обстрілів у селі загинуло семеро людей. Багатьом довелося тікати від війни, рятувати свої родини. Половина селян сюди вже повернулась. Для нормального життя їм потрібні умови. Кіровоградщина підставить плече допоможе відбудуватись. До війни в Малій Олександрівці жило півтори тисячі людей. Із 10 липня впроваджується додатковий рейс на автобусному маршруті номер 78 час відправлення від автостанції о 14 годині від села Пустельникове о 15-й годині. Даний рейс буде виконуватися в робочі дні тижня, інформує прислужба міської ради. 9 липня о 1.15 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Садовій в Олександрії. На час прибуття рятувальників на третьому поверсі житлової багатоповерхівки горіли електролічильники в щитовій на сходовій клітині. О 1.38 пожежу було ліквідовано особовим складом Олександрійського пожежно-рятувального підрозділу, зазначено на сторінці головного управління ДСНС в області. Протягом першого півріччя у ДТП на території Кіровоградської області загинули 47 людей. Ще 400 отримали травми. Основна причина таких ДТП перевищення безпечної швидкості руху транспортного засобу. За днями тижня найбільша кількість ДТП з загиблими та травмованими за вказаний період зареєстрована у понеділок. Патрульна поліція області закликає неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Зразковий аматорський хореографічний колектив Авантюрин на своїй сторінці у Фейсбуці ділиться приємною новиною. Творча танцювальна родина повернулася з сьомого всеукраїнського фестивалю конкурсу Магія Карпат з гарними результатами, дипломами першого, другого ступеню та гран-при задум і рішення творів.